Разом з нашими міжнародними партнерами ми запускаємо новий великий Е Е пакет санкцій проти фізичних осіб, компаній, Е Е, суден тіньового флоту, щоб чинити максимальний тиск на Росію. Ми також направляємо понад два мільярди доларів на фінансування дронів, боєприпасів, бронетехніки, щоб допомогти. Українці захищають свою територію, а також кредит у два мільярди триста мільйонів доларів, щоб допомогти відновити інфраструктуру в цій країні. І на хвилинку хотілося б знову висловити наші співчуття у зв'язку з варварством, яке сталося минулої ночі в Києві через дії Росії. Переслідування миру і стабільності на Близькому Сході, щоб чітко сказати, що Іран є головним джерелом регіональної нестабільності та терору. І ми постійно наголошували, що Іран ніколи не може мати ядерної зброї. Ми закликаємо, щоб вирішення іранської кризи призвело до ширшої деескалації насильства, включаючи припинення вогню в Газі.